Доброго дня! У цьому відео я покажу, як додавати презентацію з Google Drive до Kwiga. Перше, що зауважу, це ви можете в налаштуваннях самого файлу вказати, чи зможуть учні завантажувати цю презентацію. Це буде в налаштуваннях «Поділитися», і в додаткових налаштуваннях ви можете відмітити, чи можуть переглядачі завантажувати цю презентацію. Якщо ви не хочете це дозволяти, то виключіть ось цей чекбокс. Після цього вам необхідно відкрити цю презентацію в Google Слайдах. Це дуже важливо, саме в Google Слайдах, не попередній перегляд. А трошки чекаємо, поки це завантажиться. Ось відкрилась наша презентація, і ось тут в настройках є також «Поділитися» та «Опублікувати в інтернеті». Обираємо це меню та переходимо в «Вбудувати». Тут ви маєте можливість вказати розмір, який буде мати ця презентація на сторінці. Давайте візьмемо не такий великий. Та після цього ви можете натиснути «Опублікувати». І у вас з'явиться ось цей код, який ви копіюєте. І після цього ми можемо перейти на Kwiga, відкрити наш курс, який ми плануємо використовувати, в який ми плануємо додати цю презентацію. Наприклад, це буде ось цей курс. Я відкрию зразу ж програму курсу з уроками та додам додатковий урок. Наприклад, зразу додамо назву для цього уроку та відкриємо його редагування. Нам необхідно додати блок текст, зображення, вставка коду. Після цього клікаємо у біле поле та обираємо HTML. І у чорному полі копіюємо ось той код, який ми скопіювали з Google Slides. Після цього це можна закрити, а сам урок зберегти. І зразу ж подивимося, як це буде виглядати для учня. Тобто ось вона презентація, вона невеличка, оскільки ми вказали невеличкий розмір, маленький. А ви так само можете це змінити ось тут в налаштуваннях, тобто обрати великий або ж задати свої розміри, які ви хочете. А зазвичай ми рекомендуємо середній і скопіювати цей код заново та відредагувати це в уроці. Тобто ви так само натискаєте ось цю кнопку, видаляєте усе, що тут є, додаєте новий код, зберігаєте. Після цього оновлюємо сторінку. Ось додали ми цей код, зберігаємо урок і можемо відкрити знову ж таки попередній перегляд. І як бачите, вже презентація має більший розмір на екрані.
Тобто так ви можете обирати та підлаштовувати, як ви хочете, щоб вона відображалася. Нагадаю, що з налаштування на Google Drive ми вказали, що цю презентацію неможливо завантажити. І так, тут немає можливості її завантажити.